Всім привіт! Сьогодні в нас от такий дрібний матеріал на переробку. Тут в нас дирчасті, потім напівбочечки, розкушене все, тільки позолота, металів. Коротше, всі метали поскушував я, ті, що не потрібні. Получається, тут тільки позолота. Далі тут ще є в нас якихось пару штирків і ножки від транзисторів і від мікросхем удешних, коротше. Десь там є ще ножок пару небагато. Але вони є, і через те я зараз його буду закидати в розчинник припоя, щоб зняти цей припой. Хоч там його і небагато, але закинув все. Ну що ж, давайте тепер заважимо, скільки в нас воно заважить. Так, забираємо. Ай, що зараз висиплю. Отак. От йолки-палки. Чуть-чуть до двадцяти п'яти не хватає. Коротше, зараз я щось добавлю. Так, добавив я, коротше, ось два отаких лазера. Хоч це імпорт, але цього радянського щось в мене немає поблизості. Тут два отаких лазера закинув. Думаю, нічого страшного, що то буде імпорт. Так, заливаю розчинником, фільтрую і буду розчиняти дистильована вода, азотна кислота, електроліт. Погнали. Профільтрував розчин після розчинення припою. Профільтрував і получився у нас отакий пиж. А розчин став аж чорний. Чому так, невідомо. Можливо, дало щось імпорт. Обично в мене чорний він ніколи не виходить. А тут в нас повним ходом пішло розчинення.
Вже як розчиниться, покажу буде, скільки позолоти. Ну, розраховую я на пів грама жовтого. Але побачимо, як вийде. Отакі у нас вийшли результати по позолоті. Це пиж тільки що перефільтровував оцю позолоту, яка тут вийшла. Отак. Коротше кажучи. І пиж з розчинника припою. Так, закидаю все разом, заливаю царем і розчиняємо. Ну що ж, такий у мене получився вже розчин, профільтрований, погашена азотка сульфамінкою. Так, заливаємо залізний купорос. Темніє помаленько. Оп! І потемніло. Колотнемо трошки. Побачимо, чи якась пінка буде. Дольємо цих шістдесят грам заляв. Так, і що у нас тут? А піни то хватає. Це я вже розумію хоч щось. А не так, як два останніх рази було. Там був гірший матеріал, це трошки кращий. Так, ну що ж. Що у нас там плаває трошки? Ну, поки... А, щось плаває, але... Ну, коротше, хреново видно. Хай краще постоїть. Та й побачимо вже, як промию, прочищу, тоді покажу, який буде у нас результат. А піна то є. Ось така в нас кількість випала осаду з дріб'язку цього. Трохи є в нас тут його. Ну що, зараз сушу. Вже все прочистив. Сушу і будемо плавити.
Отака у нас вийшла кількість порошку висушеного. От і побачимо, чи буде тут півграма, чи ні. Ну так, наче і буде, але хто його знає. Ну, коротше, плавимо та й будемо бачити. Так, получився в мене трохи форс-мажор. Коротше, сука, руки криві в мене, зачепив тигля. І він тако пересипався, і в ті діри. Коротше, і сюди позасипалось, і насипалось. Коротше, що зміг, зібрав, але все рівно якісь втрати є. Ну, всяке буває. Так, де це він? Ось. От такий у нас получився злиточок, кругляш. Зараз я його ще почищу від бури. Трохи, там все рівно трошки є. Зараз ще вообще викину його нахрен. Така дюрочка є тут знизу. Зараз я його трошки почухаю. Та й зважимо, скільки в нас вийшло цього жовтого такого гарного металу. Будемо важити. Отаке у нас вийшло воно. Перевертайся, йолки-палки. Оп. Ох, ніфіга собі. Ніфіга собі. нуль шістдесят два. Я думав, нуль п'ять буде. О, оце так вихід. А там ще, напевно, трошки розсипалось. Було би більше. Ну, це я розумію результат. Непоганий. Так що, якось так. Хоч і криві руки. Але все рівно дивіться, скільки сплавив. Ось такий у нас чудовий результат. Так що будемо працювати далі. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.